Доброго дня, українці, свіжого, весняного, земляки, друзі. Хочу подарувати вам свого вірша, я назвав його «Мені зустрілось зло сьогодні по дорозі». На жаль, це в нас зараз як такий гриб виріс і розвивається зло між нами. Мені зустрілось зло сьогодні по дорозі, ранком весняним, свіжим і п'янким. Куди б я не пішов, воно вже на порозі мене зустрічає поглядом терпким. В нього обличчя миле, очі сині, а погляд нескінчена пустота, що в ньому ти не звідаєш ніколи, чи повна міра радощів, чи зла. Я в пустоті побачив лик зловісний, який людській душі наповня, не доброту вливає, не надію, а кожному по своїй мірі зла. Зібравшись з духом, повертав від двору, просив у ангела на поміч два крила і, поєднавшись з вітром, повернув минуле і став на, те, на стежку, та, що батька пам'ятав. Та стежка батька мене малим за руку на шлях широкий вірний привела. Скільки сягає погляд, я не бачив на тім шляху ні підлості, ні зла. Мабуть, зійшов з дороги, оступився і заблукав, кругом лиш пустота. А в пустоті той самий лик зловісний все розливає кожному по мірі зла. Назад поглянув, хотів повернути. Ні, не повернеш, нема вороття. Дивлюсь попереду, надії іскра світить. Знову прошу у ангела на поміч два крила. Знову, поєднавшись з вітром, повернув до двору. Вдома кохання лик, не пустота. Не буде зла ніде, якщо не пустиш його до себе. Істина проста. З Богом нам!